Донорів для поранених військових та цивільних пацієнтів постійно потребують лікарні Тернопільщини. Відповідні оголошення можна часто побачити від центру переливання крові. Чимало людей стають донорами, адже розуміють, що їхня кров може врятувати чиєсь життя. Чи здавали коли-небудь кров тернополяни і для кого? Дізнавалися журналісти Терену.
Відбувся похід до лікаря і призначили пити таблетки, через які зараз от ще деякий час, десь 3 місяці, не можна здавати кров, бо, ну, щоб не нашкодити. В майбутньому планую долучитися. Це корисна штука. Тим паче зараз.
Ще коли був студентом, то приймав участь у донорстві. Потім далі якось так з цією справою не пересікався, а тепер вже от також задумувався, бо дуже багато випадків зараз є, що потрібно допомогти і нашим військовим, і цивільним, які постраждали від повномасштабного вторгнення, то напевно, що також буду приймати участь знову.
Я здавав, коли дружина була вагітна, і коли вступав в поліцію, так само ми здавали кров донорську. Два рази я здавав.
Можливо, би хотіла, але в мене просто здоров'я трошки підводить. У мене був низький гемоглобін, і мені не можна.
Це типу корисна річ, ще й зараз час, коли це дуже потрібно. Супер, щоб як ідея. Хотів би, але зараз не маю змоги. Я недавно татуїровку бив, я вже уточнював, мені треба півроку, щоб пройшло.
При всьому найбільшому бажанні не могла бути донором крові. Знаю, яка це проблема зараз особливо, що люди потребують, і там багато поранених, і, ну, на жаль, і вік вже не дозволяє, і стан здоров'я, на жаль, не дозволяє.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.